Доброго раночку, ми з Оклахоми починаємо третю чверть школи. У мене вже діти всі готові, вже машина розігрівається. Вони вже подягали кожухи. Я кажу, а вона ще 10 хвилин. Коротше, щось ми так швиденько сьогодні <laughs> готові до школи. Діти не готові, вони страждали. Джашик взагалі плакати почав, <laughs> коли я його збудила. Каже, я не хочу в школу. Кажу, треба, треба, сонце треба. Але ми готові, я готова. Вже пора, знаєте, входити в графік. І це добре, коли подобається своя робота. Мені подобається моя робота. Наша вечеря отака. Я знаю, що багато у вас зараз святвечір. Вітаю вас. У нас просто, просто вечір, бо я вже просто не зможу їсти багато їжі. Всім смачного, хто їсть. Коротше, хотіла вам розповісти невеличку історію, чому я вам зняла наш прапор. Сижу на роботі, чекаю, коли треба буде годувати продльонку. І дзвонить мені Джулієт, каже, я швиденько хочу тобі милу історію розказати. Кажу, давай. Коротше, вона... День їй купив такий годинник. Ну, коротше, немає значення. Те, що вона хотіла на Різдво, перший раз він замовив, не зовсім те вийшло. Коротше, вони перезамовили. Сьогодні цей годинник прийшов через Амазон. І вона каже, я думаю, ну, в Оклахомі це працює більше, як, знаєте, як кур'єри. Не саме з Амазону, ну коротше, не має значення. У нас нібито нема філіалу самого Амазона тут, в Талсі, то наймаються різні люди. І, походу, сьогодні хтось прийшов, хто якось причеплений до України або знають про Україну, каже, що на її пакунку було написано «Слава Україні!» І нарисовано тризуб, тому що хто привіз цю посилку, побачили мій прапор. Мені так приємно стало, <laughs> і Джулієті так приємно стало, що вона ж мені на роботу подзвонила. Дуже рада, що люди ще пам'ятають про нас. Доброго раночку, ми з Оклахоми.
Зі святом Водохреща вас. Дивіться, який у нас день. Який у нас туман. Вау. То я думаю, що щось якось не дуже. Прям як я не знаю. Знаєте, таке враження, що ми десь в Лондоні. Отакий день. Всім чудового дня. От вам дерево, от вам туман, а отут от місяць. Це так прикольно. Ну, такий ранок, реально, знаєте, як от якась історія така цікава починається. Сподіваюсь, що буде чудовий день. Мій продуктивний вечір. Коржі медовика. Готові, остигають. Ура! Яка я молодець! Привіт! Ти теж насолоджуйся цим світанком гарним, га? Красиво, да? Гарно як! Доброго раночку, ми з Оклахоми. Так. Після роботи заїхали в Євромарт. Купила собі копченого сала. І отакого. Не було моєї на улюбленої салямі, але будемо пробувати інші. Отаке щось. Ну і з чаєм. Ми зі Скарлетт в Walmart. Нам потрібні нове взуття на роботу. She doesn't know me. Дивіться, цей мішка, така дубка. 109 доларів. Капець! Ну і нафіга він потрібен? От і що далі? І куди його? Куди його? Півхати займе. Коротше, мені потрібні, ви розумієте, що не скользить. Мої вже просто вони всередині просто вже ламаються на частини. Так, Скарлетт собі такі обрала. А я такі, щоб вони не дуже схожі були. Хоча хоч для неї, хоч для мене вони для роботи підходять. І у нас обох розмір однаковий.
Oh my gosh, що це? Those are creepy.
I'm about to buy this for myself.
Oh, wow. Бачите, все для Дня Валентина. Боже. Це таке. Вау. Окей. Вау. <laughs> О, вау. Зі смислом. Скарлетт хоче таку плойку.
Why are we recording everything again?
А why not? Що робить отакі кучеряшки.
Let me read. Let me read my
That's a lot of work to do all of that.
girl.
Так, все, викинула свої шузи, бо вони вже просто розпадалися з таким задоволенням. Це мої новенькі. Ну, взяла 2 роки на роботі, щоб вони розпалися на частини. Ці трошки по-іншому зроблені. Сподіваюся, що вони дотримаються, ну, довше. Але це не цацькі-п'яцькі працювати на кухні.
This.
Ой, обожнюю той час, коли всі вже пішли, а я на роботі сама. От вимкнула собі таку Celtic музичку і балдію. Чекаю, зараз у мене там курині нагети і картопля готується в духовці. Це для продльонки. І через деякий час вони прийдуть. А от зараз у мене от затишок, <laughs> тиша, спокій. Так, для продльонки ми отак загортаємо кожну порцію окремо в такі фольгові торбочки. Щас перевірка температури. 102, 201. Ну, коротше, дуже, дуже гаряче, дуже добре. Так, прийшла додому і пішла. У нас взагалі нема туалетного папіру. <laughs> Пішла рятувати родину. Коротше, Джулієта готує. Сьогодні я їй допомагаю трошки, каже, бо каже, я не люблю підготовочну роботу.
What the?
Коротше, я їй порізала цибулю, часник, там ще імбір.
Should I turn it down? No.
I would not turn it down.
Now?
You keep chopping.
Kind of flip it over.
А тепер вона оце з м'яса. Коротше, це будуть якісь лініві голубці, але з китайським, з азіатським, з яким там смаком. Бо тут рис готується на кокосовому маслі. І тут от імбір.
Okay.
Ну, коротше, щось цікаве.
Just get like a good amount.
Коротше, їдять отак. Спочатку рис, а вау, <laughs> багато рису.
What?
That's a lot of rice.
Is it?
For the cabbage roll, yeah. <laughs>
Well, this isn't a real cabbage roll, Mom.
Okay, <laughs> well, okay.
This is a cabbage roll broke apart. You want to see her plate?
Okay.
Yeah, okay.
No, <laughs> let me see what your plate. Oh, okay. And yum, yum, tum tum.
Yum yum my tum tum, am I right? I'm really hungry if you can't tell. Okay.
All right, and green onions.
Oh, yes. Yes. Just gonna grab it with my hand at this point.
Сейчас останні кроки.
Ah, la, la, la.
Wow.
Whoa. <laughs> Let's just get rid of that.
Whoa.
Okay.
Looking good. All right.
<laughs>
There she is. She's done. Коротше, один, друга, третій ніколи на мені. Третій ніколи на мені не сидить.
Ніколи не.
Ні, ніколи має.
Ніколи бла бла бла.
А ці, от, бачите, ця коли вирішить. Малий завжди прибігає, але він такий лячний, як щось там я трошки порухаю, все, він вже біжить. А потім повертається. Дякую. Thank you. All right. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.